Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Сьогоднішнє відео – мій топ компаній, акції яких можна купити в грудню 2022 року. І як завжди покажу свій основний портфель акцій і його результати. Нагадаю, що відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Як завжди буду користуватися двома сайтами Seeking Alpha і Finviz. І отже, перша компанія, на яку звернути увагу, я вирішив, це компанія Meta, Meta Platforms. Якщо подивитися, за останній рік вона впала на цілих 64%. І якщо подивитися на її фінансові показники, то ми бачимо, що за останні 5 років виручка зростає, прибуток іде, було 35, 46, 57, 70, майже 95. От ще у нас цей рік не закінчився. Тому тут ще немає цифр, але ріст іде. Це перше, на що я звертаю увагу. Далі кількість акцій, вони так само роблять пейбеки, викуповують, було 5 років тому було 2900 і зараз там 2700. Звісно, це не в тисячах, це там мільйонах або мільярдах, я просто так говорю для простоти. Перейшовши на сайт Finviz, ми бачимо, що входить до S&P 500 і в неї P/E на даний момент майже 11, Ford на P/E буде трішки більше 15, це в принципі класні показники. PEG чомусь тут немає. За останній час, як ми бачимо, ось за останні 6 місяців вона падала, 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 і тут був такий момент, де вона впала до 89 доларів, і від того моменту почала вже відростати. От, за буквально місяць вона виросла на 40% майже, але зараз трішки знову пішло падіння 28%. Тобто ідеальний момент взагалі було місяць назад, я розповідав в попередньому відео, але і далі її докуповувати я також вважаю, що варто, тому що основний такий момент, чого акції почали падати різко, бо вони дуже багато вкладають гроші в метавселену, вони хочуть створити свою віртуальну реальність. Якщо, може, дивилися фільм «Першому гравцю приготуватися» 2018 року, то, наскільки я розумію, вони хочуть створити щось подібне. Так, в фільмі не дуже перспективно показується наше майбутнє, але теоретично таке може бути. От, якщо не дивилися, подивіться, класний фільм, дуже цікавий, ну, особисто для мене. І тут ось коротко розповіла, що дія фільму відбувається у 2045 році, що не зовсім далеко. Світ занурився у хаос і перебуває на межі колапсу. Люди шукають порятунку у грі «Оазіс», от, величезного світу віртуальної реальності. Її творець, геніальний, ла-ла-ла-ла, хтось там зробив. Я надію, що віртуальний світ буде такий, як в цьому фільмі, але реальний світ не буде такий, як в тому фільмі, тому що там повна розруха була. Хоча до чого ми дійдемо, що як буде, ніхто не знає і завжди надіємося на краще.
От. І якщо це буде так, як в цьому фільмі, то, на мою думку, це буде величезний скачок для компанії Meta, і акції можуть злетіти. Так, на даний момент це все в розробці знаходиться, і через скільки це вийде, там через 2 роки, 3, 4 роки, 5, невідомо. Але на той час, як це станеться, якщо ніхто там не обійде цю компанію, а на даний момент нема кому її обійти, то моя думка, що в довгій перспективі часу, так як я інвестую надовго, це крута компанія, в якої є велике майбутнє. Це особисто моя думка. До речі, увага, зараз саме той час, коли варто підписатися на канал, поставити палець вверх і втиснути дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Далі, наступна компанія Intel. По фінансовим показникам не так уж весело у них іде, як би хотілося. Бачимо, що за 5 років фінанси майже не здвинулися. На кінець цього року взагалі ще дуже малі показники. Нагадую, що Apple відмовився, вони там не змогли домовитись з Intel, і за цього вони втратили велику кількість прибутку. Далі, по кількості акцій, вільні свої кошти за останні 5 років, як ми бачимо, вони викуповують, роблять пейбеки, хоча ось на кінець цього року бачимо, що тут пішов такий здвиг, вони трошечки випустили. Можливо, якраз таки із-за того, що у них сталося з Apple. На майбутнє, знову ж таки, моя думка, я вважаю, що вони знайдуть якийсь вихід і, можливо, <laughs> якось вони будуть там співпрацювати з тим самим знову або Apple, або Meta вселеною, або щось придумають там окремо своє. Ціна у них на даний момент не дуже велика і можна собі придбати. Якщо подивитися по Фінвізу, бачимо, що P/E у них на даний момент всього 8,82, форвардне P/E 15, що якби в два рази більше і не дуже так добре, але от, ця компанія платить дивіденди, тому можна звернути увагу на дивіденди, що майже, не майже, а більше 5%. Бачимо, що за останні 6 місяців йшло падіння за півроку, на 35% впало. От, і від жовтня воно там щось відросло на 20%, на 22% майже. От, на даний момент від жовтня це 13% з половиною відросло. Що буде далі? Побачимо. Наступне — це компанія PayPal. По фінансовим показникам вони якби помалу, але йдуть вверх. Ну, точніше, як помалу. За останні 5 років вони збільшили свій дохід в 2 рази майже. Тобто було 6400, стало майже 12. Що у них там з грошима, з акціями? 5 років назад було, ну, майже на тому самому місці, хоча трішечки викуповують, роблять пайбеки, роблять свої акції.
нам грошей як інвесторам стає більше, акції стають цінніші. Бачимо, що за останні 6 місяців впало на 18%, від початку року впали на 62%. Якщо взяти за 5 років, бачимо, що тут от якби воно вернулося на своє значення 5 років. Але якщо тут був такий шалений скачок, наприклад, і виросло на 255%, то, можливо, вони зможуть це повторити. Бачимо, що тут в липню ось було таке якби дно і почало відростати, відросло на 50%, але потім знову, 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 знову. І від того дна, так сказати, від липня виросло всього на 4%. На мою думку, PayPal має перспективу. Бачимо, що від початку року вона впала на 62% і на даний момент є смачна ціна, щоб її докупити собі, бо ще на початку року акції коштували 194 долари, а зараз можна за 72 купити. PayPal, електронні гаманці, електронні платежі – це наша теперішня реальність, багато дуже людей користуються, але по даним там є, що на даний момент тільки 30% людей користуються електронними платежами, тому а все до того йде, що це буде розвиватися і розвиватися. Готівкою ми якнайменше вже стараємося користуватися, ну не то, що стараємося, а так виходить, що карточку там приклав, електронний платіж, або ще щось таке, робити перекази набагато простіше і зручніше. По Фінвізу бачимо, що P/E на даний момент 36, форвардне P/E має бути 15, що в два рази менше і що таке нормальне. ПЕГ на даний момент високий, 3,2, і дивідендів ця компанія не платить. Далі йде компанія Amazon, така більш екстремальна в даний момент. Чому? Тому що, наприклад, по фінансовим показникам у неї шалені темпи росту. От бачимо, що дохідність за 5 років була 65, зараз 215, тобто в 3 рази виросла за останні 5 років. Акції вона так само випускає, було 9600, зараз 10 200. І за корони мала свої проблеми в логістиці, хоча це більш така американська компанія і воно там в Штатах найбільш там використовується. Хоча не секрет, що у нас так само. Напишіть, до речі, будь ласка, ким ви користуєтесь, чи ви користуєтесь Амазоном, чи якимись іншими компаніями, якщо замовляєте щось десь за кордону. Скільки у вас є, було б цікаво дізнатися. По Фінвізу, от тут на даний момент шалені цифри. P/E 81, форвардна P/E так само багато 52, PEG 3 теж багатий. Ну, як я казав, така екстремальна компанія, що цифри показують класні великі, але інші показники теж зашкалюють. За 5 років на даний момент вона там в плюсі лише на 50%. От, якщо брати на максимум, то вона була плюс 220%.
Як ми бачимо, що тут була така бульбашка, от вона надулася і здулася. За рік або від початку року вона впала на 50%, тому знову ж таки зараз такий добрий момент, щоб її докупити, бо зараз коштує 88, можна, а ще в квітні її можна було купити за 163, а рік назад в грудню за 176. Тому ціна акцій так само в два рази дешевше, і на цьому фоні можна собі докупити, але знову ж таки самі дивіться і самі собі робіть додаткові аналізи на цю компанію. І наступна компанія, конкурент Amazon, Alibaba, і це вже китайські акції, тобто Китай він окремо теж екстремальний. По фінансовим показникам бачимо, що не так, як Amazon він розвивається, хоча теж в два рази якби дохідність виросла, було 23, зараз 40, ну ось було 50, і на даний момент бачимо, що ще й рік не закінчився, 45 майже. От, теж якби, ну, в два рази зробив себе за останні 5 років. По кількості акцій так само собі випускає трішки, було 2550, стало 2668. Знову ж таки, із-за логістики, із-за проблем, із-за інфляції компанії ці мають проблеми, тяжко з доставками, а доставки – це їх основна така больова точка. Якщо з доставкою проблему, то і відправити нема як. То відправити нема як, продати нема як. P/E на даний момент показує 131, я не розумію чому, бо ще недавно я дивився, там було зовсім мало. І Ford на P/E 1,5. Це якісь такі абсурдальні якісь такі дані, не розумію чому, так само PEG 50, це щось зашкальне. Можливо, ще й за того, що сам Китай по собі така країна, яку ти не зрозумієш, і невідомо, чи ті всі акції, чи весь Китай візьме і відділиться від цього світу і закриється в собі, і скаже, все, всі наші гроші, всі наші акції – це наші акції, а всі, хто з вас інвестував там із-за кордону, то все, до побачення, гроші ваші лишаються у нас. Ну, а можливо, ні. Якщо подивитися, наприклад, на карту S&P, боже, не S&P 500, ось на Фінвізі, не S&P, а всього світу, то ми бачимо, що за останній, вибрати тут, за останній місяць, ну, в принципі, дуже багато компаній пішли в плюс. Ну, от якщо взяти тут Америку, то Китай, ось, зокрема, AliBaba за останній місяць виросла на 31%. Має було десь тут відео, де я розповідав, що можете собі подивитися, я розповідав окремо про Китай, здається, було відео, і окремо про Alibaba. А може це було одне й те саме відео, не пам'ятаю, якщо що, буде дві ссылки. От, як ми бачимо, що Китай на даний момент за останній місяць Виріс, AliBaba виросла на 31%. І якщо глянути тут по списку, то ми бачимо різні компанії, там плюс 40, плюс 35, плюс 9, плюс 37, деякі є взагалі воно плюс 91%. Тому <laughs> за останній місяць Китай дуже сильно піднявся, хоча перед тим він дуже сильно упав. Як я вам говорив, що бачите, за останній місяць AliBaba виросла на 30%. І десь було відео, що я купував собі акції по 65 доларів за акцію, я собі усереднював, а можна було купити взагалі там по 60. Теж це, ну, це одне із тих відео, про яке я говорив, десь ссылка буде або була раніше, або буде зараз. Отже, яку компанію я вибрав для себе в цьому місяці і що я собі докупив? Я зараз у свого брокера, і можна тут подивитися. Там в тому попередньому місці я собі докуповував AliBaba. О, як ви бачите, ось тут було дно. І якщо глянути, хто дивився попереднє відео, то ті знають. Ось я тоді купив 6 акцій. По ціні, бачимо, ой, боже, ціна ісполнення 64,82, по 65 доларів я тоді купив собі 6 акцій. На даний момент, як ми бачимо, ціна за акцію 91 доларів. Тобто була 65, стала 91. То, що я говорив, що от виросло на 30%. Китай непредсказуємий. Ну, не то, що Китай, а взагалі багато дуже компаній повиростало, от, бо було таке дно. Що ж я собі докупив? Я собі купив дві компанії купив. Одна із них Meta, то, що я вам розповідав. От, якщо тут подивитись в історії, то бачимо, що я собі купив дві акції. Одну 5 числа по ціні 122 долари і одну вчора, 6 числа, по ціні 116 доларів, впала там на 5% була. От, і. Зараз 114, ще якби впало. От, не встиг тоді купити собі місяць назад, ну, бо я тоді вибрав собі AliBaba і купив собі AliBaba. І, в принципі, що AliBaba, що Meta від того моменту виросла десь на 30%. І друга компанія, яку я собі ще докупив, це компанія Intel. Так само у них ось тут було таке дно по 25, тоді я не купив, потім воно різко відросло до 30 і зараз має 28. От. І я собі ось був 5 грудня, купив собі 7 акцій по ціні 29,27. На даний момент, як ви бачите, мій портфель просівший в мінусі, основний мій портфель просівший в мінусі 5%, 5,3%. Заінвестовано 35 тисяч злотих в нього і в мінус 1800 злотих. Чи закінчиться вже ці падіння акцій, чи не закінчиться, ніхто не знає. Думаю, що вже воно приближається до того, що буде так стабілізуватися і не буде далі падати. Хоча, як ми знаємо, дуже часто ми думали, що то дно, а знизу постукали, як то кажуть.
І особисто для мене то цей мінус, от то, що падає на низ, для мене це якби радісно, мені це добре. Я собі докуповую якісь акції. Здебільшості я собі докуповую акції, які мене просідають на великий відсоток. Так, наприклад, от Intel у мене був тоді просів на 30%, я собі докупив і зараз <laughs> мінус 12, діко мінус 11,5. Meta теж була там мінус 35%, докупив пару акцій і зараз мінус 23. Ну, на даний момент трішки знову ж таки впало, коли купив, було мінус 20. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які компанії ви собі купили в грудню, або які розглядаєте собі до купівлі, як виглядає ваш портфель на даний момент, чи він в мінусі, чи в плюсі. Наголошую, що я не являюся якимось фінансовим експертом, і даний топ – це особисто мій топ, на що я звертаю увагу. І пам'ятайте, що ваші гроші – це ваші гроші, мої гроші – це мої гроші, і кожен з нас має ними користуватися так, як він хоче. Завжди робіть свій аналіз тих або інших компаній, робіть додатковий аналіз, тому що все це, що я показав, це так більш поверхносно. І пам'ятайте, що відповідальність несете тільки ви за ваші гроші, за ваші вчинки, і то, що вам хтось десь там через YouTube сказав, що ага, беріть оці компанії, ці акції, буде класно, це його вибір, а ваш вибір послухати його або не послухати, зробити свій аналіз або не зробити. Підписуємось на канал, ставимо пальці вверх, втискаємо дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. На це в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях.